Такий окопчик, походу, був командний центр. Бо тут є і монітор,
Жилисники, да?
Да, і, короче, вихода, машинка, і тут були сапери, бо тут є і, короче, гвозді, десантна машинка, ця машинка кончена. Провода, хер его знаю, чіпати зараз не буду, потім постягую.
Броники нахуй.
Оптимус, блин, Prime. Короче, до хера гвоздей, шурупы.
Я пацан.
Ну и понятно, підерська форма, рюкзаки, блін, все позабували, коли тікали. Пункт управління. Три мережі йде.
Ми неправильно зробили.
І виходять вони на цю херню.
Нам треба було скільки Наприклад, через 3 години він приїжджає нас. Якщо ми не виходимо на связь, через 3 години він тут.